Жила була в лісовій гущавині маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була незвичайною принцесою. Вона була принцесою лісу. Ліра мала чудову здатність розмовляти з тваринами і рослинами. А її серце було таке велике і добре, що всі звірі і птахи любили її і допомагали. Одного разу до лісу прийшов злий чарівник, який хотів захопити цей ліс і підкорити його своїй волі. Він наклав на ліс темне прокляття, і дерева почали тьмяніти, а квіти в'янути. Ліра зрозуміла, що без допомоги її друзів їй не впоратися. Вона вирушила в подорож по лісі та покликала з собою на допомогу своїх найкращих друзів: сміливого оленя Арго, мудрого совеня Тіма і веселого зайця Біллі. Разом вони вирушили до чарівної гори, на вершині якої був захований магічний камінь, здатний зняти прокляття. Шлях був непростий через болотяні трясовини, високі гори і темні печери, але кожен з друзів допомагав іншому. Оленя Арго знаходив дорогу, совеня Тім давав поради, а зайчисько Біллі завжди піднімав настрій смішними історіями. Коли вони досягли вершини гори, Ліра підняла руки до неба і вимовила закляття, яке навчила її добра фея лісу. Камінь засвітився яскравим світлом, і темне прокляття розвіялося, а ліс ожив. Дерева розквітли, а квіти зацвіли яскравими барвами. Ліра та її друзі повернулися до лісу, де на них чекали всі тварини. Ліс був врятований, і відтоді Ліра стала не лише принцесою лісу, а й його охоронцем. І завжди, коли лісові мешканці мали труднощі, вони знали, що можуть звернутися до своєї доброї принцеси та її відданих друзів. І ось, на щастя, в лісі панували мир і спокій, а Ліра, Арго, Тім і Біллі жили довго і щасливо, допомагаючи всім, хто потребував їхньої допомоги. Бажаю тобі солодких снів і приємних мрій.